Друзі, привіт! Хочу поділитися. Психологи раджать, для того, щоб запобігти вигорання, треба щось робити інколи по-іншому. Саме те, що ви робите кожен день. Бо в нас життя досить одноманітне, і це захист від стресів, да, від того, щоб не приймати дуже багато рішень. І ми все робимо кожен день о, однаково. Те саме. Навіть шнурки ми зав'язуємо з однієї ноги починаємо. От постежте за собою. І е, особливо, може, у мам, які з дітьми, особливо ті, хто за кордоном, у нас дуже обмежена свобода зараз, е, бо ми самі тут. І, і це може пригрузити, і ми можемо вигорати. Що сьогодні я зробила? Я хотіла побіжати своїм звичайним улюбленим маршрутом. Дивіться, яка краса. Але е, я просто поїхала на потязі до кінцевої станції і біжу в обратному напрямку. Тож це мені допомагає трохи по-іншому подивитися на цю красу з іншого боку. І навіть я забіжала вже там в деякі такі апендікси, якщо можна так сказати, нові, з дуже чудовими видами. Зараз планую випити каву посеред пробіжці, <laughs> якщо це нормально. І е, або побіжати далі, або під'їхати на потязі. Е, отакий е, лайфхак.